Добрий день, мене звати Оксана Жаданова, я лікар-терапевт, кардіолог та ревматолог. І ми з вами сьогодні поговоримо про лікування залізодефіцитної анемії. Проте, перед тим, як почати лікувати залізодефіцитну анемію, переконайтесь, що у пацієнта немає прихованої шлунково-кишкової кровотечі, що це не метрорагія у пацієнтки в перименопаузі, що у пацієнта гарно всмоктується залізо, і обов'язково запитайте про те, як пацієнт харчується. Що нам потрібно знати про абсорбцію заліза? Найкраще, найбільше залізо всмоктується у 12-палій кишці. Є захворювання, які перешкоджають нормальному всмоктуванню заліза. Найбільш клінічно значущими є хелікобактерна інфекція, целіакія, аутоімунний гастрит і, звісно, проведена баріатрична операція. Найкраще всмоктується залізо, гемове залізо, це із тваринних продуктів. Проте рослинні продукти також містять залізо, і ми можемо їх використовувати. Перед призначенням препаратів для лікування залізодефіцитної анемії нам потрібно переконатися, що ця анемія дійсно залізодефіцитна. Для цього ми використовуємо аналіз крові на ферритин. Цього достатньо, але загальноприйнятим є призначення також аналізів на залізо, ферритин та загальну залізозв'язуючу здатність сироватки. Препаратів заліза є багато, є пероральні, є парентеральні. Які недоліки пероральних препаратів? До недоліків ми можемо віднести те, що від них можуть бути побічні ефекти, метеоризм, біль в шлунку, закрепи, чорний стул. Також вони можуть подразнювати слизову шлунково-кишкового тракту, вони можуть викликати порушення мікробіому, і деякі дослідження кажуть про те, що вони можуть викликати онкологічні захворювання. Проте ці препарати дуже легко приймати, вони є доступними і, в принципі, вони є досить ефективними. Як вибрати пероральний препарат? Ми можемо призначити будь-який, тому що всі препарати для перорального прийому є ефективними. Їх всіх поєднує те, що вони можуть прийматися один раз на добу, вони можуть призначатися щоденно або через день. Існують також дослідження, які показують, що прийом пероральних препаратів через день такий же ефективний, як і щоденний прийом цих препаратів. Зазвичай середня тривалість лікування від 2 до 6 місяців, в залежності від вихідних показників. Як ми можемо переконатися в тому, що призначене нами лікування є ефективним? Перший показник, на який ми можемо орієнтуватися, це ретикулоцити, які ми можемо зробити через 7-10 днів після початку лікування. Якщо наше лікування ефективне, то ми побачимо підвищення ретикулоцитів на 3%. Потім, через місяць від початку лікування, ми можемо зробити аналіз крові на гемоглобін та гематокрит. Якщо лікування ефективне, ми помітимо підвищення гемоглобіну на 10 грам на літр та підвищення гематокриту на 3%.
Наступний показник, який ми робимо, це через 14 днів після останнього прийому препарату перевіряємо ферритин. Нормалізацію еритроцитарних показників ми можемо помітити через 2-3 місяці лікування. І так, що кому призначити? Спочатку визначаємо ступінь анемії. Якщо анемія важка, ми призначаємо парентеральні препарати заліза. Причому, якщо у пацієнта немає бронхіальної астми, немає аутоімунних захворювань, ми можемо не робити ніяку премедикацію. Що робити з пацієнтами, у яких середня або легка анемія? Спочатку ми повинні визначити, що це за пацієнт. Якщо це жінка на другому-третьому триместрі вагітності, якщо це людина, яка готується до хірургічного втручання за 2 місяці, якщо ця людина не переносить пероральні препарати або має серйозні побічні дії на них, якщо людина перенесла гастректомію або баріатричну операцію, якщо в людини є хронічна ниркова недостатність і знаходиться вона на гемодіалізі, то ми також можемо починати лікувати з парентеральних препаратів заліза. Всім іншим ми призначаємо пероральні препарати заліза щодня або через день один раз на день. Як розрахувати дозу препарату? Ви можете побачити на оцій табличці, в залежності від того, якого ступеня анемія у людини. Якщо ми призначаємо парентеральні препарати, і у пацієнта є бронхіальна астма, перед введенням препарату ми робимо премедикацію 125 мг метилпреднізолону внутрішньовенно. І плюс інгібітор H2 гістамінових рецепторів – це 10 мг фамотидину. Якщо у пацієнта є аутоімунне захворювання, наприклад, ревматоїдний артрит, то ми робимо премедикацію 125 мг метилпреднізолону, а також коротким курсом на 4 дні призначаємо преднізолон. Звертаю увагу, ми не використовуємо антигістамінні препарати для того, щоб зменшити побічні ефекти препаратів заліза. Це так не працює. Ми вирішили, що нам потрібен внутрішньовенне залізо, і ми починаємо його вводити. Ми спостерігаємо уважно, як пацієнт переносить цей препарат. Зазвичай ці препарати переносяться добре, проте у 1% пацієнтів можуть бути побічні ефекти. Ми спостерігаємо, які це побічні ефекти. Якщо у пацієнта немає стридору, тахіпної, різкої гіпотонії, періорбітальних набряків, ми спостерігаємо 30 хвилин. Якщо побічні симптоми зникають, ми продовжуємо введення препарату заліза. Якщо залишаються ці симптоми, ми вводимо 125 мг метилпреднізолону. Також спостерігаємо, якщо симптоми проходять, ми продовжуємо введення препарату заліза. І попереджаємо пацієнта, що якщо раптом такі симптоми з'являться вдома, то він може використовувати препарати нестероїдні протизапальні. Ми лікуємо нашого пацієнта, але не бачимо ефекту. Чому це може трапитися? Перше, що нам треба дізнатися, чи дійсно пацієнт приймав ці препарати.
Якщо пацієнт приймав препарати заліза, але ми не бачимо ефективності, значить, ми, скоріше за все, щось пропускаємо. Нам потрібно переконатися, чи немає ніяких крововтрат, чи нормально всмоктується залізо у пацієнта, зробити фіброгастроскопію, колоноскопію, якщо ми до цього не зробили, призначити біохімічні показники. І якщо ми ніде нічого не знаходимо, а лікування неефективне, то ми цього пацієнта направляємо до гематолога. Я дякую всім за увагу.